Шановні громадяни Червонограда, сьогодні ми прийшли до вас, щоб поспілкуватися з вами і розказати правду про те, що робить влада, як влада готує нашу котельню до передачі концесії.
Почнемо з того, що я, як мешканка міста Червонограда, який не байдуже майбутнє нашого міста, і як член виконкому вважаю за обов'язок довести інформацію, яка мені є відома. Ця інформація, вона не є чимось таким, що добувається якимось неофіційними шляхами. Це все можна, якщо посидіти в інтернеті, пошукати, воно є в вільному доступі. Можна зробити певні висновки з цього. Тема концесії, вона є важлива для кожного червоноградця, не лише для тих, тієї її частини, яка ще не відключилася від центрального опалення, бо за рахунок місцевого бюджету фінансується теплопостачання і шкіл, і лікарні, садочків і так далі. Тому чим гірші умови будуть запропоновані, тим менше коштів ми будемо мати на що-небудь інше. Зараз створюється така ситуація, що наша місцева влада реально приховує і створює всі умови для того, щоб мінімум правдивої інформації отримали червоноградці щодо питання концесії, яким чином це здійснюється. Навіть почнемо з того нашого засідання Червоноградської міської ради, де було вирішено внести зміни в склад цієї комісії, яка має передавати в концесію. На тому засіданні Дмитро Фартушок чітко сказав про те, що якщо ми зараз проголосуємо за цю комісію, це вже фактично буде початком передачі в концесію. Просили і Володимир Петрович, і, і, і інші депутати, зачекайте, давайте розберемося з ситуацією, яка склалася, давайте проведемо фінансовий аудит, давайте проведемо енергетичний аудит і подивимося, чого ми хочемо від того теплокомуненерго, який шлях ми обираємо для нього. Чи ми і, і тоді будемо шукати, що, яким способом тих шляхів досягати. Але що нам сказали? Сказали, давайте ми проголосуємо за ту комісію, і тоді вона зі всім буде розбиратися і буде шукати найкращі шляхи. А що отримали? А отримали те, що нас просто збрехали, наголос збрехали. Тільки друге засідання цієї комісії маємо, і що маємо? Маємо вже дві фірми, які ніби готові прийти як концесіонер. Ніхто не розбирався, чи той шлях буде найкращий, взагалі які шляхи можливі. От голосуємо. І знову ж таки, не доводячи інформацію, які це фірми, що це, знову проголосували. І якщо зараз Володимир Петрович на засіданні каже, давайте, хлопці, на тому етапі зупинимося, давайте поїдемо, подивимося. Ну, це все подається як якась така безглузда критика.
Часто говорять про те, що в нас є Волинська область, яка вся хоче здатися в концесію, все теплокомуненерго. Але я от подивилася, Волинська область, вона знає, чого вона хоче. Вони розробили програму заміщення природнього газу на території Волинської області до дві тисячі двадцятого року. Там чітко вони бачать, розробили, що вони хочуть досягти. Вони кажуть, що вони хочуть в рік зменшити використання газу на шістдесят мільйонів кубічних метрів. Досягнути це можна і пропонують три варіанти, три інвестиційні проекти. Порахували, які котли вони хочуть встановити, на яке опалення альтернативне, скільки це буде коштувати, яка окупність цих проєктів. І що найцікавіше, найдовша окупність менше як п'ять з половиною років. Тоді питання, звідки беруться сорок дев'ять років? І там же зразу ж є ж пропозиція розробити, розробити положення про концесію котелень. Розробили таке положення, де чітко затвердили умови, умови, на яких це буде здійснюватися. Обов'язковою умовою вони вказали заміщення природного газу альтернативними видами місцевого палива. І інші умови, які захищали би громаду. Що в нас відбувається? В нас ми не знаємо, чого ми хочемо, яким чином ми будемо досягати це. Ми чекаємо, о, прийде чудо-концесіонер, який всі питання вирішить і е, знайде для нас найкращий шлях розвитку. І говориться на сорок дев'ять років. Та ми, нас реально через, дев'ять, через сорок дев'ять років, ну реально більшість з нас не доживе. І я не вірю, що в Україні є такі бізнесмени, які можуть інвестувати в проекти більше двадцяти років. Враховуючи ризиковість бізнесу в Україні, ну не вірю я, що хтось зафінансує в таке гроші. Питань є багато, а задавати нема кому. Тому що е, керівник теплокомуненерго, він тільки говорить про проблему. Є така проблема, є така проблема, а як вирішити, не пропонується жодним чином. Тепер по тих, хто подав заявки на е, те, щоб стати, е, взяти в концесію. Перша фірма є Т З О В «Стек Н Т». Цю інформацію ми можемо отримати е, про фірму на сайті Міністерства юстиції України як безкоштовний запит. І там чітко, якщо ми знаючи код ЄДРПОУ, ми чітко будемо бачити, хто є власником цієї фірми, коли вона зареєстрована. Фірма зареєстрована в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Статутний фонд становить мільйон. Власником цієї фірми зареєстрована в Червонограді. Власником фірми «Стек ен те» є львівська фірма «Стек». Дивимося, що львівська фірма «Стек», хто її є власниками. В неї статутний фонд аж тисячу гривень.
десять гривень вклала фізична особа, а дев'ятсот дев'яносто гривень вклала фірма Power Grid Corporation, Канада. Маємо очуду інвестора канадця на дев'ятсот дев'яносто гривень. Хто є реальним власником цієї фірми? Ну, важко сказати, чи взагалі ця фірма не створена для того, щоб створити таку насправді неіснуючу конкуренцію. А може ми навіть не можемо підозрювати, хто є цим власником. Друга, інфор... Друга фірма в нас є, де ми знаємо, хто є власники. Знову ж таки, витяг з реєстру, це є фірма «Енергія Тепловодосервіс». Дивимося, хто ж там є власником. Власником є комунальне підприємство «Старичі», яке вклало в статутний фонд п'ять мільйонів, майже шість мільйонів, і товариство з обмеженою відповідальністю агропромислове підприємство «Львівське», яке вклало майже шістдесят мільйонів. Тобто фактично є власником більшої частки агропромислове підприємство «Львівське». Хто ж володіє тим агропромисловим підприємством «Львівське»? Чітко вказано, кінцевими бенефіціарними власниками є Дубневич Ярослав Васильович і Дубневич Богдан Васильович. Насправді ж перед самим початком, коли йшла передвиборча кампанія, ходили такі плітки, що фінансує нашого мера брати Дубневич, і він за це йому віддасть наше тепло, теплокомуненерго на невигідних для нас умовах. Потім, коли було слухання оті громадські, питали Андрія Івановича, хто ж до нас прийде тим концесіонером? Андрій Іванович сказав, я не знаю, чи взагалі хтось прийде. Получається, що ми маємо з одного боку зовсім не маємо інформації, маємо інформацію таку страшилку Дубневича. А що вони таке є? Ну, логічно є наші пропозиції наших активістів, які кажуть, а давайте поїдемо подивимося там, де вже де вони працюють. Давайте спитаємося громаду, хочуть. От якщо взяти, набрати в інтернеті «Енергія тепловодосервіс», там перше, що виб'є відео, як Яворівська міська рада хоче відмінити своє рішення про передачу в концесію водоканалу свого. Вони не хочуть. А чого не хочуть? Не знаю, треба би було з ними говорити. Знову ж таки подивимося, хто ж там надає е, тепло, е, послуги теплопостачання. Є така фірма «Енергія Новояворів», де ті самі власники. Але там ситуація не з концесією. Там така ситуація, що створено було спільне Т З О В, вклали два комунальні підприємства і знову ж таки те саме підприємство агропромислове Львівське.
Ніби є, якщо пошукати, ніби є певні позитиви, вони за, за, з дві тисячі шостого року обновили на вісімдесят п'ять відсотків тепломережі. Але це їхнє підприємство, це їхня власність. Чи на умовах концесії вони будуть те саме робити, чи вони не будуть цього робити? Ну це теж питання. Тут нам е, Дмуховський дуже часто говорить про те, що основна причина в нас є заборгованість за газ. І це, і вона виникла у зв'язку з тим, що нам не погашають різницю тарифів держава. Подивилася я, а як же ж справа в енергії Новояворівськ? Чи реально там немає боргів за газ? Знайшла такий я звіт керівника відділу житлово-комунального господарства Яворівської районної держадміністрації, де пише, що борг за, тепло, за енергоносії станом на перше нуль перше шістнадцяте енергія Новояворівськ майже п'ятдесят п'ять мільйонів, а енергія тепловодосервіс мільйон двісті. Тобто питання боргів, воно не знімається, коли ми змінимо, коли ми змінимо власника чи передамо в концесію. Питання, воно далі буде існувати. Тому, тому логічно, чому та наша комісія, вона не досліджує ці питання, не доводить до відома, а так максимально швидко хоче пропхати це питання. Голосуємо, голосуємо, голосуємо за комісію, голосуємо прийняти е, ті всі заявки, голосуємо. Ну, може, тому що шістнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року був прийнятий закон номер шістсот двадцять шість дев'ятнадцять, де, в принципі, є заборона встановлення цін на житлово-комунальні послуги нижче економічно обґрунтованих витрат. І що цікаво, в прикінцевих положеннях вказано, що до першого липня дві тисячі сімнадцятого року вжити заходів щодо відшкодування в повному обсязі різниці в тарифах на теплову енергію. То може нам і повернуть до липня сімнадцятого року ті гроші, ті п'ятдесят сім мільйонів чи скільки там? То може нам повернуть ті гроші і нам не треба буде шукати, здавати, чи ті гроші вже мають повернутися концесіонеру. Чи наша комісія їй байдуже, вона просто хоче швидко це пропхати, отримати свій відсоток тим, що поторгує, по суті, нашими інтересами. Я не знаю відповідей на багато питань, в мене вони постали і є сумніви. Єдине, що я точно можу сказати, що комісія в цьому складі, вона в принципі не може прийняти рішення, яке би корисне було для червоноградців, для громади. Вони навіть і не думали цього робити. Отак складається враження з тої ситуації, що, що можна проаналізувати. У мене все.
Кажу, дякую вам. Шановні громадяни, я просто почну свій виступ з виборів. Коли йшли вибори, пані Наталя вже сказала, що ходили чутки такі, що, що за вибори мають віддати нашу котельню.
Но коли я, як кандидат в депутати в обласну раду, контролював вибори, і я, до мене зверталися люди, і вони писали офіційні заяви, що їм, що було зафіксовано, що, наприклад, в третій школі вибор, виборці фотографували, за кого вони голосували. Чітко голосували, що якщо ви голосуєте за Залівського, сфотографуєте за Залівського. І називалася сума така. Я би хотів, щоб п'ятнадцятий канал включив це відео, що, що людина, яка була там спостерігачом, зробила зауваження, а потім йому ще й пошкодили машину.
Це було десь вночі, не знаю хто, що і як. Я прийшов до машини, в мене в машині були запхані е, голки від шприців. Всі чотири колеса. Я е, єдине, що зміг зробити, це я просто поїхав до хлопців, вони мені підкачали, я поїхав, купив е, такі ну, спеціальні балончики, що вони затягують. І закачав, закачав чотири колеса. Конкретно говорити, хто, хто зробив, ну, але ну, реально це, ну, це воно було.
Була мова про те, що ви бачили якісь порушення на дільниці, так? Що хтось фотографував бюлетні до того, так?
У мене є записано на телефоні, на, на відео. Е, звернув увагу голові дільниці, що було дві фотоспишки, тобі ж фотографували.
А на якій це дільниці було?
Третя школа.
І ми виїжджали також і повідомляли міліцію, що це робиться на дільницях, що дають двісті гривень за вибори. Так ще й кишені давали ті гроші, по двісті гривень за, за те, щоб голосувати за дану кандидатуру. А сьогодні ми бачимо, що нікого нічого не інтересує. Пройшло громадське слухання. Залівський чітко сказав, котельня буде передана в концесію. Пане Залівський, кому буде передана? Ніхто нічого не знає. Але люди ж все знають. Я казав, Синютка виступав, що не віддавати котельню, що люди все знають в місті. Люди все знають, тому що люди інтересуються. Нам розказували, що прийде імпортний інвестор. Люди, імпортний інвестор, який має дев'ятсот дев'яносто гривень. Ну, пане Залівський, ну, схаменися, ти ж ходиш до церкви, ти ж стоїш там, гімн України співаєш, руку на серце ложиш, до Небесної Сотні ходиш. Чудьович ходив до Степана Бандери, до Тараса Шевченка, ти зараз до Небесної Сотні ходиш. Ну схаменися, так робити не можна. Так, шановні громадяни, значить, дивіться, зібрано десятого нуль четвертого дві тисячі підписів. Є звернення громадських організацій.
Прошу, тих же самих підписи дві тисячі, є звернення депутатів обласної ради Грабінського і Ткачика. І ми звернулися ще десятого нуль четвертого. Згідно закону України про звернення громадян, пане Золочівський Володимир Петрович, я до вас звертаюся, бо ви є голова комісії депутатської законність і порядок в міській раді. Чому ті звернення не розглянуті? Чому, пане Золочівський? Я до вас звертаюся, я не, не сварюся ніким, я не критикую, я говорю фактами, я все говорю фактами. Чому не розглядаються? Чому ті звернення не розглядаються? Значить, розказую вам, шановні громадяни, що двадцять шостого буде сесія, і я вас всіх сьогодні запрошую прийти на сесію і стати біля кожної партії, яка є в міській раді, і питати, чи вони давали ті обіцянки, що вони зараз роблять. І я сьогодні прошу вас, шановна влада, шановний Золочівський, схаменися, бо прийдуть люди і будуть вас вишвирювати звідти з тієї міської ради. На кого ви служите? Кому ви давали клятву служити? Братікам львівським чи громаді міста? Мафію розвели тут в ліс, в місті Червонограді, того не буде. І я вас всіх, люди, запрошую двадцять шостого числа на дев'яту годину прийти в міську раду. Не йдете під міську раду, а туди піднімається на четвертий етаж, де вони будуть зборище робити. Це не сесія міської ради, це зборище заінтересованих лиць. Партія, радикальна партія, получив посаду заступника генерального директора, не маючи освіти профільної. Той получив заступника міської голови. І вони сьогодні в комісії комунальній дивляться, за місяць вже люди знають, що хто буде керівником даного підприємства. Дивиться, керівник подав в суд, суд, міська рада продала, програла. Це про що говорить? Що ви розвели тут в міській раді? Люди гинули на Майдані, гинуть от того, вони тут дивляться, вони зборище зробили, того не буде. Значить, активісти їздили вчора, буквально їздили до Ляшка, зробили, була зустріч з Ляшком, передали матеріали всім керівникам політичних партій. І повірте, ми їх довели до, до відома, що буде Майдан, але буде Червоноградський. Ви зрозуміли, пане Суханюк? Ви зрозуміли, Василишин? До вас всіх звертаюся. Пане той, Гаврада, ту вишну сорочку поки зніміть, бо ви не заслуговуєте ті вишні сорочці зробити, або йдіть кайтеся. Ну, мені хватить, що я вас, що до вас звертаюся. Одумайтеся, я прошу. Пане Гаврада, дивиться третій, четвертий раз він в міській раді, і дивиться, він стає і двома руками руки піднімає, щоб голосувати за концесію. Що ти зробив добре? Ти вивчив сам за ту концесію? Ще такий гоц є, виберіть мене, виберіть мене, я хочу бути депутатом. Ти давав людям клятву, ти давав людям клятву служити людям чи кому, чи тим братикам Дубневича. І так дивишся, куди не глянеш, та сама свобода дивишся. Це свобода чи антисвобода? Завезли Тягнибоку. Ті всі люди, підписи ваші. І хай роби аналіз. І подивимося, як вони. Але що я вам скажу? Я дзвоню до керівництва, до Тягнибока, Львівську партію «Свобода», і мені, мене запевняють, що «Свобода» не буде голосувати за концесію, вони голосують. Так я не розумію вертикалі влади в них.
На кого вони працюють? Ще раз звертаю, шановний Залівський, шановні Василишини, Сухиніки, Кашуби і далі так той список, Клімови, там, народний контроль, що він сконтролював в місті, я не бачу нічого, що він сконтролював. Я прошу вас, схаменіться, бо двадцять шостого люди прийдуть на сесію і повірте, як ви ту руку підняли, так ви її опустите. Я вам заявляю всім. І ті всі звернення, що люди звернулися, місячний термін, про що вони мають бути розглянуті. Ще раз кажу, люди, ми... Я прийшов в обласну раду робити все, щоб були зміни в державі Україна і в місті Червонограді. І запрошую так само Залівського і всіх депутатів. І як член виконкому сьогодні з Наталією кажу, ми питання будемо тримати на контролі. І вони не будуть робити політичні розправи, що дивиться на сесії і заявляє депутат, що не можна віддавати Назару Білобранову приміщення на приватизацію, бо він неправильно його використовує. А вони голосують і Сухиніки, Василишини, Клімови, Ліщинські, прикриваються свободою. Так ви визначите, чи ви свобода, чи ви антисвобода в Червонограді. Але люди дали оцінку вашу. Було двадцять три депутати, зараз вроді якісь п'ять. Ще раз кажу, одумайтеся, люди, будуйте Україну Червонограда, тому що ми перші зняли Леніна, ми найбільше відправили на Майдан, і ми будемо робити все, що треба громаді міста, що треба Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Нагадуємо, що редакція п'ятнадцятого телеканалу не завжди поділяє позиції учасників програм. За точність викладених фактів та достовірність інформації відповідає той, хто її озвучує. Редакція запрошує у студію представників усіх згадуваних в ефірі сторін для висловлення своєї позиції у зручний для них час. Вислухавши усі аргументи, глядачі зроблять свої висновки.